Пропав нюх, смакові якості притупилися, потім почався тремор, ригідність, скованість і так далі. Весь набор.
Так про перші прояви хвороби Паркінсона згадує полтавка Тетяна Деундяк. Жінка на цей недуг хворіє майже 20 років.
Невідомо, від чого почалося. Я звернулася спочатку в Харків, бо тут ще не було магнітно-резонансної терапії, а потім вже тут почали лікуватися.
Нині на Полтавщині з діагнозом хвороба Паркінсона стоять на обліку понад 4 сотні пацієнтів, розповіла доцентка кафедри нервових хвороб медуніверситету Катерина Таряник.
Хвороба Паркінсона – це прогресуюче нейродегенеративне захворювання, яке переважно вражає людей старшого віку. Але останнім часом ми бачимо тенденцію до того, що це захворювання, як і інші захворювання, помолодшало.
На перві проявлення були незначні, була тремор, починався рук правої сторони, лівої сторони. 3 роки не могли виявити цей діагноз. Хвороба стала прогресувати відносно того, що я переживав дуже багато таких моментів втрати матері. У мене померла мати, я дуже сильно це переживав. Це на нерві почві воно дало толчок, поштовх хворобі прогресувати.
Нині лікарі медикаментозне лікування доповнюють нетрадиційними методами, зокрема спортом, арт-терапією, а також танцями.
В тому ритмі, який саме йому комфортний.
Я ходжу вже 6 років на танцювальну рухову терапію. Я вважаю, що ті, хто ходить на цю терапію, це чемпіони по боротьбі з паркінсонізмом. Нам це дуже допомагає, як і в емоційному стані, так і в рухливому, і ми дуже задоволені.
По-перше, наші пацієнти концентруються на хореографії, вони починають згадувати зв'язку, вони починають слухати музику, і в певний момент в них зменшується або взагалі пропадає тремор. По-друге, постуральна нестійкість, яка також є достатньо неприємним клінічним проявом цієї хвороби, так само трішечки нівелюється за рахунок постійних тренувань, відпрацювання. Деякі наші пацієнти навіть змогли зменшити собі дозування медикаментозних препаратів.
Як розповіла Катерина Таряник, отримати медикаменти пацієнти нині можуть безплатно за програмою «Доступні ліки», яка діє в області. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.